Три сімки за моркву, картоплю та буряк, дві вісімки за редьку та цибулю, ще тридцять п'ять за кілограм часнику. Звичайний борщовий набір продуктів господині обходиться мало не в сто гривень. А якщо ще й з м'яском захочеться, то і в сотню не вберешся.
Оце купила, пішла отаких дві капусточки, е, отаких два бурячка. Ну, благо є там помідори свої.
Бориспільчанка-пенсіонерка Леоніла не знає, на чому зекономити. Каже, борщ, а ще й такий, щоб з м'ясом, готує рідко. Вони з чоловіком теж пенсіонером та матір'ю-інвалідом більше на каші налягають. І то вже про гречку забули.
В тому годі більше з города було урожай. В цьому годі дуже було е, буряка, да, буряка мало, но мене не хватило, моркви не хватило, капуста не вродила. Тобто це тому теж має значення.
Раді б не підвищувати ціни на продукти, але змушені, бідкаються продавці з центрального ринку. Євген селянин працює на себе. Чоловік продає моркву та капусту.
Золота ціна є двадцять гривень кілограм. Це як село вирощувати. Оранка, насіння золоте. Тоді ж блошка появилася, обробіток, не менше десяти разів треба бігати із блоха, тля, всякі комахи. Стерегти від воров треба, щоб не вирізали, як в прошлому році.
Востаннє овочі та фрукти дорожчали перед Новим роком, кажуть підприємці. Поки, зізнається продавець городини Людмила, ціни підіймати не збираються.
Мені кажеться, що немає в людей грошей, так немає смисла і піднімати.
Окрім продуктів, подорожчають і колеса. Ціна бензину з октановим числом А дев'яносто п'ять сягає дев'яти гривень за літр. Підбігає до вісімки і вартість дизельного пального. Через те підіймають ціну й перевізники. Проїзд Борисполем вже по дві, до аеропорту – дві п'ятдесят.
Я е, літом їжджу на велосипеді, а зараз е, на автобусі. І для мене це теж чувствительно.
Не відстає і комуналка. З лютого в Україні ен ка ер е підняла тарифи на електроенергію для населення, яке споживає щомісяця понад сто п'ятдесят кіловат на годину. На двадцять п'ять відсотків виросло тепло, плюс п'ять відсотків – гаряча вода.
Извините, моя пенсія на газ і на електрику, е, мати, ви розумієте, памперси, те все, лежача людина. Ну, і що залишається, то есть, благо город ще є.
Експерти прогнозують, овочі борщової групи підуть на ріст уже з березня. Новий податковий кодекс відзначиться в цінах на м'ясі. Вартість яловичини, свинини та м'яса птиці зросте до п'ятнадцяти відсотків. Ціни на цукор також не стоятимуть на місці. Можуть зрости до одинадцяти-дванадцяти гривень за кілограм. Загалом, підрахували економісти, у дві тисячі одинадцятому ціна всіх продуктів збільшиться на десять відсотків. А щоб наповнення холодильника не лишило українців всіх кровних, радять менше їсти. Аліна Гузь, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».